Стрітення Господнє є одним із найважливіших свят у православній церкві. Воно знаменувало зустріч Старого і Нового Завітів. Стрітення відзначають через 40 днів після Різдва Христового. У цей день варто піти до церкви та помолитися про сімейне благополуччя. Також у цей день просять зцілення для важкохворих. Стрітення – це свято, присвячене Ісусу Христу, але цього дня також шанували і Діву Марію. Тому священники на службу одягають як біле вбрання, що символізує божественне світло, так і блакитне, символізує чистоту і непорочність Діви Марії. Найпопулярнішою традицією святкування Стрітення є освячення свічок. Таку свічку потрібно зберігати вдома і запалювати під час молитви упродовж року. Наші пращури вірили, що Стрітення – це зустріч зими з весною. Тому, починаючи з цього дня, зима йде на спад, день стає довшим. Свято Стрітення варто провести в колі близьких, помиритися з тими, з ким у конфлікті. Також не можна важко працювати та займатися рукоділлям. На Стрітення особливо стежать за погодою. Якщо в цей день відлига, весна буде теплою, якщо падає сніг, весна буде дощовою і затяжною. Сильний вітер на добрий урожай фруктів. Михайло Березень, Любомир Микитюк. Новини на Вежі.